Добрий день, шановні учні! Сьогодні темою нашого уроку буде погода і клімат. Сьогодні ми прибули до Полтавського обласного центру з гідрометеорології сектору метеорологічних спостережень. І нашим помічником в уроці буде метеоролог Штатьова Ольга Василівна.
Добрий день. Ми зараз познайомимося з роботою метеорологів. Прошу на метеостанцію.
Розкажіть, будь ласка, про вашу роботу. Чим займаються метеорологи на метеостанціях?
Метеорологи спостерігають за погодою. Це заключається в тому, що кожні три години, тобто вісім разів на добу, спостережник виходить на майданчик, знімає покази термометрів, інших приладів, тих, що на майданчику, тих, що в приміщенні, заносить це все в комп'ютер, складає телеграму і передає в центр обробки. А центри обробки збирають інформацію з усієї України і на основі наших даних складають синоптичні карти, за якими синоптики потім складають прогнози. Ось так виглядає оброблена синоптична карта.
Розкажіть, яким професіям може бути корисна ваша інформація?
По-перше, для сільського господарства дуже велике значення має температура повітря, температура поверхні ґрунту, температури на глибинах. По-друге, це енергетики, які слідкують за станом ліній електропередач. Сильний вітер може їх пошкодити, велика кількість ожеледі може їх пошкодити.
Розкажіть, які існували за період вашої роботи екстремальні або небезпечні погодні явища?
Було багато різних. Хуртовини – це вважається небезпечним явищем, якщо видимість дуже погіршується. От я не сказала, для дорожників це теж має значення видимість, яка в тумані, погана видимість може призвести до збільшення автомобільних аварій. А ми ми спостерігали і хуртовини сильні, такі, що дуже сильно знижувалась видимість до п'ятдесяти метрів, тумани такі сильні були, грози сильні, сильні зливи, коли вода не встигала впитуватися в землю і лилася великими потоками.
А, наприклад, там торнадо, пилові бурі, таке колись небудь було на вашій метеостанції?
Пилова буря була одного разу тільки, і до нас доходили її отголоски, в нас лише злегка так погіршувалася видимість, не до критичних значень. У нас місцевість така просто не пустиня.
Угу.
Торнадо – це теж в основному на відкритих і на морських просторах зароджуються. А коли виходять на сушу, тоді у них багато руйнівної сили. Ну, у нас моря близько немає, нам повезло в цьому плані.
Угу. Угу. Чи можна на вашу метеостанцію прийти на екскурсію?
Так, звичайно, але це має бути організована екскурсія. Педагоги заздалегідь домовляються за час екскурсій, і ми всіх приймаємо з задоволенням.
Угу. Що ви можете побажати нашим учням?
Учні повинні гарно засвоювати знання, в чому я їм бажаю успіху.
Так. Все тоді, дякую за інтерв'ю.
Будь ласка.
Для вимірювання висоти снігового покриву існує снігомірна рейка. Погода – це стан нижньої частини атмосфери в даній місцевості і в даний момент часу. Основними показниками погоди є температура, тиск, напрямок та швидкість вітру, хмарність тощо. Розглянемо перший показник – температура. Температура вимірюється у градусах Цельсія в Україні. Основним приладом для вимірювання температури є термометр.
Прилади для вимірювання температури повітря знаходяться у психрометричній будці. Термометр, яким вимірюється власне температура повітря, це термометр сухий. Термометр для вимірювання температури повітря. І горизонтально знаходяться термометри, які показують мінімальну температуру за останні три години і максимальну за останні три години.
На поверхні ґрунту лежать термометри, які фіксують її температуру. Строковий термометр та максимальний, мінімальний приймається на е, час, коли температура поверхні ґрунту вище двадцяти градусів. Глибинний термометр показує температуру на глибині десять сантиметрів. Витяжні термометри знаходяться на глибинах від двадцяти сантиметрів до три метри двадцять сантиметрів. Ось такий коротенький термометр. І далі, ну от, наприклад, на вісімдесят сантиметрів глибинний термометр. Для постійної фіксації значень температури повітря використовується термограф. Геліограф – такий цікавий прилад, використовується для вимірювання тривалості сонячного сяйва. По довжині пропаленої полоси визначається, скільки часу світило сонце.
Тиск – це сила, з якою повітря тисне на одиницю площі. Вченими досліджено, що на один сантиметр квадратний площі вага тиску складає один кілограм. Але ми цей тиск не відчуваємо, тому що в нас є свій внутрішній тиск. Приладами для вимірювання тиску є різноманітні барометри. Наприклад, давній барометр Торрічеллі, який був винайдений у сімнадцятому сторіччі.
Прилад для вимірювання атмосферного тиску – це барометр. Він складається із чашечки із ртуттю і капіляра, в який ця ртуть видавлюється. Висота стовпчика – це і є атмосферний тиск в міліметрах. Але в метеорології атмосферний тиск визначається в мілібарах або гектопаскалях. Це одне і те ж. Під низом стоїть ємність з водою для техніки безпеки. Якщо раптом виникне протікання ртуті, то вона важча за воду і вона буде осідати на дно і не буде випаровувати свої ядовіті пари.
Вітер – це рух повітря з області високого тиску до області низького тиску. Швидкість вітру вимірюється за допомогою анемометра, а напрямок вітру за допомогою флюгера. Існують сучасні прилади на метеостанціях, за допомогою яких вимірюється швидкість та напрямок вітру. Таким приладом є анеморумбометр.
Анеморумбометр складається із датчика і пульта керування. На пульті висвічується максимальна швидкість вітру, середня за дві або за десять хвилин і миттєва швидкість, а також напрямок вітру. На мережі Гідрометеорологічної служби України анеморумбометри використовуються повсемісно. Складаються вони із датчика, який знаходиться на відкритій, на відкритому майданчику, і з пульта керування. Пульт керування зараз показує миттєву швидкість, але ми можемо переключити, подивитися максимальну за останні три години, а також середню за вибраний інтервал дві хвилини або десять хвилин. Максимальна швидкість скидається і е, знову відображається миттєва. З правого боку показаний напрямок вітру у градусах.
Азимут напрямку вітру приблизно становить дев'яносто градусів. Напрямок вітру східний.
Датчик анеморумбометра знаходиться на відкритому просторі і передає швидкість та напрямок вітру.
Самий перший прилад, яким вимірювалися напрям та швидкість вітру, це флюгер. Він, флюгери бувають двох типів – із важкою і та з легкою дошкою. Флюгер із важкою дошкою не реагує на слабкий вітер, тільки на сильний, а флюгер з легкою дошкою може показувати більш слабкий вітер до чотирьох метрів на секунду. За напрямок вітру у метеорології приймається той напрямок, звідки дме вітер. В даному випадку в нас східний вітер.
Вологість повітря – це показник, який показує, стільки вологи міститься у повітрі. На метеостанціях вологість повітря вимірюється у відносних і абсолютних показниках. Відносні показники – це відсотки, абсолютні показники – це грами на метр кубічний. Відносні показники вимірюються наступним чином. Наприклад, при температурі нуль градусів Цельсія максимальна можлива кількість вологи, що може міститись в повітрі, складає п'ять грамів. А, наприклад, у повітрі міститься три грами. То за пропорцією можна розрахувати відносну вологість. Вона буде становити шістдесят відсотків.
Термометр змочений, резервуар у нього обмотаний батистом, і батист знаходиться у воді, щоб він постійно був мокрий. Для того, щоб визначити психрометричним методом вологість повітря. Не тільки відносну, але й інші характеристики вологості. Це точка роси, дефіцит насичення і пружність водяного пару. Гігрометри показують вологість на даний момент сімдесят шість відсотків. Тут також розташовані мінімальний термометр і максимальний термометр. Гігрометри два, один запасний. На задньому плані знаходиться електронний датчик, який поки що проходить випробувальний період.
Хмарність – це також показник погоди. Хмарність визначають на метеостанціях метеорологи за десятибальною шкалою від нуля до десяти. Причому нуль – це абсолютно ясне небо, а десять – це абсолютно хмарне небо. Тож ми можемо побачити, що зараз у нас хмарність становить десять балів.
Існує декілька процесів, які впливають на утворення хмар. Такими процесами є випаровування та конденсація. Випаровування – це процес переходу води з рідкого стану в газоподібний. Випаровування відбувається з поверхні річок, озер, океанів та морів. Конденсація – це процес переходу води з газоподібного стану у рідкий. Таким чином утворюються хмари, які ми можемо побачити е, зараз. Існує декілька типів хмар: перисті, купчасті, шаруваті та купчасто-дощові. Купчасті хмари характерні для хорошої погоди влітку. Опади з них дуже мало ймовірні. З купчасто-дощових хмар випадають зливові опади, відбуваються грози. З шаруватих хмар випадають дуже тривалі, але дуже незначні опади. Характерна морось. З перистих хмар опадів не буває. Існує безліч додаткових та суміжних типів хмар. Наприклад, зараз ми бачимо купчасто-шаруваті хмари. Існують різноманітні види опадів. Частина опадів випадає з хмар – це дощ, сніг або град. Частина з повітря – роса, іній, паморозь тощо. На метеостанціях існує прилад для вимірювання кількості опадів. Він називається опадоміром.
Опадомір складається із опадомірного відра, захисних жалюзій. Так виглядить опадомірне відро. В нього вставлена лійка для того, щоб не випаровувались опади, оскільки заміняється відро один раз на чотири години. В приміщенні через ось цей носик виливається вода в мензурку і таким чином вимірюються опади. Для фіксації інтенсивності опадів існує прилад плювіограф. Через приймальну ємність і через трубку вода потрапляє в поплавкову камеру. До поплавка приєднана стрілка з пером, і коли поплавок піднімається, стрілка з пером також піднімається і показує, о котрій годині та з якою інтенсивністю почалися і продовжуються опади.
Клімат. Клімат – це багаторічний режим погоди. Основними кліматотвірними чинниками є кут падіння сонячних променів, віддаленість від океанів, течії, вітри, характер циркуляції повітряних мас та інші. Основними типами клімату є екваторіальний, тропічний, помірний та арктичний. Екваторіальний клімат завжди дуже теплий та вологий. Тропічний може бути також теплим, в деяких регіонах сухим, а в деяких вологим. Помірний тип клімату характерний для України, арктичний для полярних широт. Отже, сьогодні на уроці ми відвідали метеостанцію, познайомилися з такими поняттями, як погода та клімат, вивчили показники погоди, з'ясували кліматотвірні чинники. На цьому все. До побачення!